Привіт! Продовжуємо пізнавати мову C++. В цьому уроці ми познайомимося детальніше з введенням та виведенням мови C++ та познайомимося з функціями вводу-виводу мови C. Отже, в попередніх уроках ми зустрічали слово cout, але не розкривали значення, що воно означає. Насправді, cout – це об'єкт класу потоку виведення інформації. Кожного разу, коли ми хотіли щось вивести на екран, ми писали такий код. Замість слова something можна будь-що підставити, будь-що, змінні чи константи, цілі числа, числа з плаваючою комою, символи, об'єкти класів, рядки тощо. Ми вже створювали приклади виводу інформації на екран і зараз займемося більш складнішим виводом. Напишемо такий код. Запускаємо програму. На екрані вивівся відформатований результат, а в коді все виглядає досить заплутаним. Насправді так писати не варто. Код повинен бути легким для читання, і ми його переробимо. Але спочатку розберемося, що ж в ньому все-таки відбувається. Спочатку два рядки, в яких оголошуються та ініціалізуються змінні А і Б, а вже третій рядок починається зі слова cout. Як ми вже говорили, це об'єкт класу виведення даних. Потім йде операція логічного зсуву вліво. Дуже часто ця операція використовується для занесення даних в об'єкт класу, а за нею йде те, що ми будемо вносити в потік. Ми бачимо на екрані лише А, насправді Т теж присутнє. Це спецсимвол для табуляції тексту. З ним наш текст трохи зсунуто вправо. Далі йде знову операція логічного зсуву вліво. За допомогою цього символу можна комбінувати дані різних типів для виведення на екран. В нас спочатку йшов рядок, масив символів, тепер йде значення змінної А. Далі все те саме виконується для змінної B, а після них ми зустрічаємо специфікатор endline. Його роль полягає лише в одному – перенесення на новий рядок. У новому рядку в нас пишеться сума чисел А і Б. Так само з табуляцією, як і в першому рядку, і знову специфікатор endline. З кодом трішки розібрались, але його необхідно зробити трішки акуратніше. Для цього все, що знаходиться після першого специфікатору endline, переносимо на наступний рядок.
Перед операцією логічного зсуву пишемо cout, а в верхньому рядку не забуваємо поставити крапку з комою в кінці рядка. Виконуємо компіляцію коду і переконаємося, що нічого не змінилось. Як ми бачимо, все вивелось так, як і раніше, і це хороший знак, так як функціонал залишився той самий, а комфортність коду трішки підвищилась. Ми відходимо від теми, тож повернімося назад і зараз поговоримо тепер про об'єкт класу потока введення даних. Він називається cin. З ним працювати так само легко, як і з потоком виведення даних. Єдина різниця полягає в тому, що тепер ми з цього потоку отримуємо інформацію, а не передаємо її в нього. Наприклад, для того, щоб записати число в деяку змінну, нам необхідно написати такий код. Звернемо увагу на рядок з словом cin. Пишеться ім'я об'єкту вводу, за ним слідує логічний зсув вправо і після нього наша змінна. Дуже важливо звернути увагу на те, що при виведенні ми іноді використовуємо зсув вліво, а при введенні вправо. Іноді із-за цього трапляються помилки, але середовище розробки завжди про це натякає. Тепер допишемо код для виведення нашої зміни на екран і запустимо нашу програму. Вводимо будь-яке значення і натискаємо Enter. Якщо все правильно зробили, то на екрані нижче має вивестись те ж саме число, що ми ввели. Це основне, що ми хотіли розповісти в цьому уроці. Тепер з введенням з клавіатури можна створювати нові гнучкіші програми. Насправді ця тема є більш складнішою, але поки що нам буде достатньо і цього. До побачення.